Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шостого та завтра сьомого травня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Ось це і наступив сприятливий час, сприятливі дні праці з квітами. Сіємо насіння, висаджуємо гладіолуси, лілії, георгіни, троянди, хризантеми і інші квіткові рослини. Висаджуємо саджанці квіткових, декоративних, хвойних рослин, але з закритою кореневою системою. Це вже травень, тут не може бути відкритої кореневої системи. Єдине, що може бути розсада різних квітів і все. Нарізаємо живці та укорінюємо їх, пересаджуємо кімнатні рослини. Не забуваємо, що з овочевих культур діва любить огірочки та кріп. Теж сіємо насіння цих культур. Ефективні поливи та підживлення будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. От нарізка живців – це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки живців, скільки ми збираємося укорінити, і все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шосте та сьоме травня – несприятливі дні для різних заготівель, а важливо для здоров'я на шосте та сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Використовуємо роздільне харчування, їжу приймаємо маленькими порціями і не використовуємо для приготування будь-які макарони. Що ж за страви можна приготувати і що вони будуть корисними для нашого організму? Готуємо каші з гречки, з пшона, вівса, дуже корисні молочні продукти. Готуємо страви з картоплі та моркви, цвітної капусти. Додаємо до всіх страв вітаміну зелень. Дуже корисні яблука, якщо у вас ще є. Свіжі, редиска та редька дуже корисні. Їжте різні горіхи та використовуйте по можливості цитрусові фрукти. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і гарної, благодатної погоди. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!